Доброго ранку, друзі. Сьогодні в нас має бути по прогнозу вітер. В нас знову вимкнули світло, але ми майже оговталися від тих обстрілів, які були нещодавно. І коли вимикають вдома світло, що ми робимо? Звісно, ми їдемо кудись на природу. Так, це ми побачили машину наших друзів. Він виїхав з мийки, як я кажу, типу помил. Там і бур'яни, і що хочеш лежить всередині. Тому я не хочу автомобіль з великими колесами. Дивіться, він їде повільно, жере як КрАЗ там, навірно, або якийсь там Урал. І ще й на бензині, напевно. Їде, його тіліпає по всій проїзній частині. Ну просто вообще, я бачу, як йому важко. Ми їдемо. А, ми просто їдемо обережно, не перевищуючи. Ось чому він так їде повільно. Так, Offroadbrothers ніколи не перевищують швидкість. Маши ще раз. Хлопці махали нам руками. Коротше, Кріс привіз дві машини. Одна називається Дельфін, а друга. А як називається друга машина?
Дельфины русалка или кто там?
Дельфіни Русалка машини називаються чи як? Як називається перша машина?
А перва?
Да.
А перва не знаю.
Ще немає?
Русалка должна быть.
Ну да, дельфіни Русалка. Але це не з нашого фольклору.
Да.
Давай, давай, газку! Саня, где ты был?
Перевдівався в Миколаївну.
Ты я этого не видел.
Що не так? Не підходить?
Я лабуду искала все.
А, я же думаю, где-то целый день тебя не видел. Думал, где ты был. Я уже забыл, что ты приехал.
Папа, дай мне какую-то другую зажигалку.
Да.
Сейчас спичка не полностью.
Костер? Возьми палку горячую.
Она не занесет.
11 кілограмів.
Скажи одразу, що нікому це Не робіть.
Але ніхто не робіть цього вдома. З'єднуємо його.
Лівостороння різьба, якщо що.
Так, тільки в мене зірка. У нас 350. Ми заправили його трошки більше. У нас в планах ось це все.
О-о. О-о.
Жменю балонів, деякі з них получились по 360.
До костра трошки. Да, ясно, що можна.
390, а має бути.
А має.
Не важить.
Що?
Пацани офігівають, що ми робимо.
<laughs> Два дуріка ще зробили.
Дядько стоїть.
Заправка. То що робимо? Все?
Лайки, підписки.
І коментуйте, друзі, щось.
Що ми зробили не так?
<laughs> Мабуть, що ми почали записувати все це відео. <laughs> Це була наша помилка.
Ошибка.